Найменший за розміром, але з серйозними можливостями у прибиранні в домі, на придомовій території та в автомобілі. Господарі, які знаються на перевагах техніки штиль для саду, у виборі помічників для внутрішнього життєвого простору майже стовідсотково оберуть цей бренд. Пилосос штиль ес е тридцять три. Знайомтесь, потужний малюк тисяча чотириста ват з відмінним родовідом і бездоганною репутацією.
Компактний агрегат для сухого та вологого прибирання за найдоступнішою ціною. Новий пилосос штиль ес і тридцять три. Його невеликі габаритні розміри дозволяють прибирати в маленьких приміщеннях, а зберігати його можна навіть під столом або у шафі. Повна вага пристрою з аксесуарами п'ять і чотири кілограми, тому ви легко ставите його в авто і перевозите його з дому на дачу і назад. Передні поворотні колеса пилососу дозволяють без зусиль переміщувати його з місця на місце.
Щоб підготувати ес е тридцять три до роботи, відкриваємо верхню частину корпусу і вставляємо паперовий мішок у бак, ємність якого складає аж дванадцять літрів. Орієнтуємося на рисочки і притискаємо до упору.
До речі, якщо ми вже опинились всередині, то слід звернути вашу увагу на зносостійкий пет-фільтр у моделі ес і тридцять три. Його можна мити і використовувати знову, що значно економить кошти.
Далі приєднуємо всмоктуючий шланг, довжина якого досить велика для такої моделі і складає з подовжувальними трубами три з половиною метри. Кабель живлення теж чотири метри. Зроблено з любов'ю до користувача.
Що комфортно у пилососах штиль, це те, що кріплення шлангу дозволяє йому прокручуватись у різні сторони, але не заплутуватись, як це буває.
З іншої сторони корпусу пилососу маємо отвір для приєднання шлангу у режимі видування. З моделлю штиль ес е тридцять три ви можете трохи прибрати й доріжки у дворі. Також є окрема насадка для щілин. Вона дозволить пройтись по всім важкодоступним місцям у домі або в автомобілі. У пилу і бруду немає жодних шансів.
Щодо вологого прибирання, як ми казали, в моделі ес і тридцять три це одна з функцій. Відкриваємо корпус, міняємо фільтр Перемикаємо режим на основній насадці і вуаля, ні краплі рідини там, де їй не потрібно бути.
Одна з переваг пилососу штиль ес і тридцять три – саме компактне розміщення його частин на корпусі моделі. Навіть шланг можна сховати всередині корпусу. Краса та й годі. А ось така краса чекає на вас у магазині «Добрий господар», якщо ви зараз в процесі вибору потужного помічника-прибиральника. Лінійка пилососів представлена у офіційного дилера «Штіль» у повному обсязі. Тож завітайте і обирайте самі, закликаємо ми вас і впевнені, що радимо діло.